Цьогоріч наприкінці вересня духовний голос України гучно лунав у польському місті Білосток. Рівненський архієрейський хор «Знамення» здобув перемогу на 41-му міжнародному фестивалі конкурсі церковної музики «Хайновка-22». Ще у серпні цьогоріч регенти хору отримали запрошення від організаторів і після довгих вагань та перемовин все ж погодилися на участь.
Я вам відверто скажу, спочатку ми відмовилися, тому що ми знали, наскільки важко взагалі виїхати з країни. У нас хор мішаний, тобто у нас є половина чоловіків в хорі, і це було дуже важко. Але потім ми відмовилися, потім нам зателефонували вже з Києва, тому що організатори шукали хор з України.
Протодиякон Віталій вже 20 років співає у цьому хорі. Розповідає, на підготовку часу багато не було, тому використовували кожну вільну хвилину із користю.
Підготування було ретельне, готувалися ми кожного дня, збиралися на репетиції, вивчали партії. Тому, щоб сказати, що легко було, не було легко, але ми справилися.
За словами регентки, команда до останнього моменту перебувала у напрузі. Ще перед виїздом розуміли, виступ на фестивалі-конкурсі може опинитися під загрозою.
На саме відкриття фестивалю ми не змогли потрапити, тому що, я вже, як сказала, було дуже важко виїхати, і ми буквально в останню добу отримали дозвіл. Отримавши дозвіл, ми одразу виїхали і вже потрапили на концерт в Варшаву.
Наталія Іваник розповідає, після приїзду до Польщі мали можливість дати концерт у Варшаві. Хоч це і не було частиною конкурсу, але спогади про це виявилися найяскравішими.
На завершенні цього концерту в Варшаві, в центрі, в самому серці Варшави, ми заспівали у фіналі «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». І весь зал просто встав, і вони вигукували «Слава Україні!».
Учасники хору кажуть, від реакції залу моментами було важко стримати сльози.
Окрім того, що співали духовні твори, ми ще славили українських воїнів. І, власне, ця перемога, якби ми могли присвятити цю перемогу нашим воїнам, які там за нас проливають кров, і завдяки їм ми змогли виступити там.
Протодиякон Святопокровського собору Володимир Іваник, один із регентів хору «Знамення». Щодо вражень від виступу на фестивалі, каже, доволі незвично виступати там, де немає війни.
Ми відчували на собі дуже прихильне ставлення колективів інших, підтримку залу, підтримку людей, які просто зустрічались там. Можна, знаєте, сказати так, що це була мрія Тому що ми вже там були з нашим колективом, і ми знаємо рівень конкурсу, знаємо, що це прекрасна організація.
Після перемоги на конкурсі «Хайновка-22» архієрейський хор з Рівного отримав диплом та призовий фонд.
Ми фактично співали за Україну, боролись за Україну. Ну і так вийшло на конкурсі, ми перемогли за Україну. Ми 30 тисяч гривень перерахували на Збройні сили. Це на конкретний підрозділ для більшої мобільності наших розвідників.
Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.